Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Вадим Крищенко "Вишиванка". Але для початку його послухайте. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обійму я свою матусю. А зараз давайте разом зі мною. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнусь. Підійду і обійму я свою матусю.